Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, я художниця, мені двадцять сім років. Саме це відео, це до рубрики True Stories Вони. Відео, де я зачитую реальні історії реальних людей про різний досвід, пов'язаний з якимись побаченнями, сексом, взаємодією з партнерами, стосунками, психологією. Сьогодні дуже цікава тема, пов'язана з кринжовими подкатами. Я сподіваюся, це буде весело, це вас розважить і також, можливо, буде повчальним. Наприклад, не робити так. Але нагадую, перед тим, як я почну зачитувати історії, підписуйтесь на канал, ставте лайк до цього відео, напишіть коментар для того, щоб більше людей побачили цей контент, підтримуйте український контент. У мене аудиторія ще поки що, вона дуже маленька, і навіть я ніяк не можу провести цей <laughs> розіграш лубриканту, там лише три учасники. Я сподівалася, що буде ну хоча б десять людей. Добре, тоді між цими трьома розіграю.
Розіграш, ду-ду-ду-ду-ду. Отже, я вирішила не чекати більш нікого. Три людини, так три людини. Шукаємо генератор випадкових чисел, вписуємо сюди від одного до трьох і нажимаємо згенерувати випадкове число. Результат два. Так, подивимось, хто це у нас. Так, ось випуск другий, секс-іграшки, коментарі. Я кожному учаснику назначила свій номер, отже... А ось і переможець!
Це скарб.
Дістається автору цього коментаря.
А ще сьогодні, наприкінці відео, я поділюсь з вами своїм досвідом. Це буде історія з мого життя про ті самі невдалі подкати. Тож дивіться це відео і слухайте до кінця, там буде цікаво. І це буде про мене. І взагалі я створила цей канал, мабуть, тому що в мене скопилося дуже багато цікавих <laughs> історій, які я хочу комусь розказувати. Отже, розпочнемо. Я дівчина. На момент історії мені і моїй подрузі було біля двадцяти років. Ми познайомились з двома хлопцями в торговому центрі, вони пригостили нас кавою і запропонували постояти, попити каву і поспілкуватись на паркінгі, який знаходився на даху торгового центру. Один з хлопців ще купив мандаринки, ну десь по одній або по дві на кожного з нас. Ми постояли, поговорили, поїли мандаринки, і потім ці хлопці вирішили провести нас і проїхати з нами на маршрутці до гуртожитку. Як романтично. Ми не особливо були зацікавлені в цьому, але вони настояли, і тоді ми поїхали усі разом. Стоїмо вже коло гуртожитку, вже прощаємось, збираємось з подругою йти, і тут вони запитують, що, можливо, буде продовження чи секс.
Ми їм відмовили, бо просто не хотіли. І один з хлопців каже: ну я ж тобі мандаринки купив. Якби я знала, ніколи в житті б не їла його мандарини. Ну я ж тобі мандаринки купив. Роби мені мінет. Люди такі цікаві, вони собі вигадають, типу, я зроблю такий жест, значить вона точно мені дасть, або він точно буде моїм. Але це ж не так працює. Треба знати про побажання іншої людини. Можна просто проговорити, виразити свою симпатію і сказати: блін, чесно, чесно, я б хотіла або хотів з тобою більшого. А що ти думаєш щодо цього приводу? Чомусь люди бояться отак напряму це виражати, але таким чином ти точно знайдеш людину, яка також зацікавлена. Ну, не знаю, для мене це таке, як правило, бути відвертою, казати, як є, і тоді точно розуміти, так чи ні. І не сподіватися дарма, чи не проявити якогось зайвого насилля. Коротше, от мені здається, завжди проще просто проговорити на березі е, і казати, як є. Я взагалі обожнюю казати людям, якщо вони мені подобаються. Це така завжди приємна реакція. Хтось такий, типу, дякую, а хтось каже, я знав про це. Ну, коротше, реакція завжди різна, і ти думаєш, хм, цікаво, як ця людина відреагує. Бо я така, я натура влюбчива, і я люблю ділитись компліментами, я люблю казати людині, якщо вона мені до вподоби, і, і, а чому би і ні? Я від цього не стаю більш слабкою, я навпаки дарую людям емоції, бо велике воно е, складається з маленьких якихось деталей. І поділитися оцією частичкою закоханості, там, почуттів з кимось, це ж приємно, і людині буде приємно. Жодного разу, я багато кому казала, що вони мені до вподоби і подобаються, я їх люблю. Ем, і жодного разу не було негативної реакції. Всі завжди такі, ну, спасибо, дякую, мені приємно. Коротше, я за те, щоб напряму все казати, а не очікувати сексу за мандаринки. Наступна історія про крінжові подкати. Стою на світофорі, одягнута в лосіни, майку, тому що в мене була одна пара, а потім я йшла на тренування. Це було в універі, мені було років двадцять, молода, гарна, спортивна, кілограм шістдесят. Загоряється зелений для машин. Напроти мене зупиняється Range Rover. Опускається вікно, і чоловік каже: «Сідай». Я спочатку не зрозуміла, чи це взагалі для мене, озирнулася, зрозуміла, що більш нікого нема. Він такий: так, так, ти сідай. Я: ні, не сяду. Він: давай швидше, сідай швидше, тут світофор, мені сигналять. Щось намагається мене вмовити. Я просто пішла далі на пару. Просто фішка в тому, що хтось же сідає.
Ось така історія. Крінжова, але повчальна. Не сідайте, дівчата. От е, деякі чомусь полюбляють романтизувати такі жести, типу, він, як справжній чоловік, під'їхав на своєму білому коні і каже: сідай, я тебе підвезу, принцесу. Але, ну, насправді це red flag, який каже: альо, я аб'юзер. Я буду казати тобі, що тобі робити, мені пофіг на твою думку. Я так вирішив, сідай, одягайся, роздягайся, не ходи, ходи, спілкуйся, не спілкуйся. Це, це дзвоночок, це червоний прапорець такий каже: ні, не сідай, <laughs> не йди до нього, не будь з ним, бо це буде страшно, це буде аб'юзивні стосунки. Коротше, я рада, що дівчинка не сіла, що в неї хватило розуму, але ж деякі дійсно сідають. І це сумно. Мені хочеться, щоб цього було менше, щоб дівчат хватало впевненості отак просто підняти носа і піти далі. І це не романтично, коли хлопець такий під'їжджає, не спитавши, навіть не, не сказавши привіт, такий одразу сідай. Ну таке, коротше. Мені було років двадцять два, я тоді жила у Харкові. Одного разу знайомий, ну просто знайомий, запросив мене, наче по дружбі, на каву. Я погодилась. Ми поїхали на французький бульвар, там Ейфелева вежа, дуже романтично, беремо каву, піднімаємось на вежу, щось подивились на, на зорі, поспілкувались, попили кави. Після цього він мене підвіз додому, і я вже виходжу, і тут він каже. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, що він каже. От просто зараз. Він каже: так ми до тебе? Чи, може, до мене? Чомусь мене це так принизило, як жінку. Якби я знала, я б цю каву вилила йому в обличчя. І враження, що мене обезцінили до чашки кави із маку. Це дуже образливо. І у нашій бесіді за весь вечір не було жодних натяків. Звісно, я відмовила. І він сказав таку фразу: «Ти мені тепер каву винна, наступний раз платиш ти». Спойлер, наступного разу не було. Ось така історія. Ну, я би просто посміялась, мабуть. Ну, зараз. Я не знаю, як би я відреагувала, коли мені було двадцять два. Я б, мабуть... Блін, а як би я відреагувала? Якщо так подумати?
Якби він мені подобався, не знаю, пофліртувала б з ним, мене б це, мабуть, не образило, а зробило б мені такий компліментик, що, типу, я йому також подобаюсь. Бо я була така дівчина, трохи не впевнена у собі, мені завжди не вистачало уваги. От. А зараз я би просто поржала і сказала: чувак, ти дійсно вважаєш, що я не знаю, що ти, <laughs> що ти, що ти мене пригостив кавою, це якийсь сигнал? Да я б собі сама ту каву купила, чел. Ну, або я б, мабуть, дійсно сама б собі ту каву купила, бо ну, ми ж лише друзі, і мене треба купувати, я можу собі купити каву, не знаю. Ну, цікава ситуація. Як ви вважаєте, як би ви відреагували в такій ситуації? Вас би це образило як авторку цього тексту, авторку цієї історії, акторку цієї історії? А, я співчуваю їй, я тобі співчуваю за те, що ти втрапила в таку ситуацію і ти відчула ці такі принизливі відчуття. А, мабуть, для тебе було важливо, щоб... Ну, це так тупо, коли людина ще й каже, ти мені винна каву. <laughs> Це дуже схоже на історію з мандаринками, але там це були студенти і так далі. А тут це доросла людина зі своїм авто. Ой. По-перше, треба на початку ще хоча б запитати, а як ти ставишся до е, сексу по дружбі? Або як ти ставишся до того, щоб просто так, ну, що для тебе секс? Чи це є для тебе чимось просто приємним для задоволення, чи це для тебе потрібно, щоб був якийсь вже рівень близькості та довіри? От мені здається, що от такої розмови не вистачило для того, щоб дівчина не відчувала себе такою грубо обезціненою, і для того, щоб цей хлопець не показався таким тупим. Ось, я думаю, що не вистачило цієї розмови, коли він би хоча б якось натякнув, спитав її думку, бо він же ж це хотів. І я так і розумію, що їй він взагалі не був цікавий як хлопець. Або спитав би, а як я тобі, а що ти думаєш, ти мені дуже подобаєшся. Там, ну не знаю, ну не вистачило просто домовленості. Чому люди просто не можуть отак от поговорити? Ну, добре, цікава історія. Я дуже дякую, що ви поділились нею з нами, з усіма. Хлопці, більше говоріть про свої почуття, відчуття, говоріть, запитуйте, цікавтесь. Нещодавно мені мій друг, я в нього питаю, що ви цілувались, там він гуляв на побачення, а він каже, ні, але я їй давав там сигнали, але чомусь вона не проявляє ініціативу, хоча я їй наче подобаюсь, вона мені строїть глазки, туди-сюди. Кажу, а чому ти просто не спитаєш, не скажеш напряму, я хочу тебе поцілувати, можна? Він каже, ну це не чоло... ну це якось не по-чоловічному, не, по... не мужньо. Я ж прифігела, чесно, бо а що тут не мужнього, я не розумію, це по-людськи спитати і сказати про свої почуття, сказати, блін, ти мені так подобаєшся, хочу тебе поцілувати, чи ти не проти?
І людина така, та ні, або така, давай не будемо поспішати, або, ну що найгіршого вона може сказати? Вона може сказати, е, ні, я проти. І все. Ну, але ви ж нормально спілкуватися, це нічого не відміняє, люди можуть не хотіти одне одного. Але словами через рот спитати дозволу – це наймужніший для мене вчинок, який може бути в такій ситуації, ніж оці е, незручні ситуації, коли він, е, ти його хочеш в щочку, а він лізе до тебе в губи, і ви цокаєтесь зубами і врізаєтесь одне одного. Що може бути гірше і кринжовіше, ніж це? <laughs> Точно не ситуація, коли ти напряму, чесно, відверто, і треба бути сміливою людиною, щоб спитати, можна я тебе поцілую? Коротше, ось це я взагалі чого згадала. До того, що хлопці, не бійтеся запитувати. Це мужньо, це класно. Я взагалі обожнюю відвертих людей з високим емоційним інтелектом, які можуть запитати, спитати, перепросити, перепитати, зауважити, відзначити. Це класно, ніж оце «О, я мужик, а м-м-м». Оці всі, знаєте, кадри з фільмів, коли він такий, а вона просто хотіла в щочку чмокнути. <laughs> І наостанок розкажу свою історію. Чому це завжди так незручно? Якось я жила з подругою, ми знімали разом квартиру, і вона звільнялася з минулого місця роботи, і хотіла це якось відзначити зі своїми колегами, типу випити пивка, поспівати в караоке, попрощатися як треба, бо вони, я так розумію, були, ну, такі досить дружніми на роботі. І каже, Альона, пішли з нами. Я кажу, та погнали взагалі. Ми приходимо, і там була моя подруга, і ще три друга, оцих її колеги три. Ну і ми, коротше, п'ємо, ми танцюємо, співаємо в караоке, це дуже весело, дуже класно. І один з її колег, він починає подавати мені якісь сигнали і залицятися до мене. Я вже така підпита трохи, в мене гарний чудовий настрій, я взагалі дуже люблю увагу до себе, я така нарцисична трохи натура, і мені це, ну, мені це подобається, я приймаю цю увагу і відзеркалюю її йому, ми щось танцюємо, співаємо, жартуємо. І в мене думки, о, я йому сподобалась, мабуть, він мені потім напише і запропонує познайомитись поближче, випити кави. Тобто він мені був досить симпатичним, щоб спробувати, типу, зустрітися і поспілкуватися. Тобто я така, я була відве- відкрита до всього, я була вільною дівчиною, чому би і ні. І тут вже у нас тусовка закінчується, ми всі роз'їжджаємось по домам. І він такий каже, о, мені їхати приблизно в ту сторону, куди і вам, давайте ми заїдемо у вас, я висажу, і потім поїду на тій же машині додому. Ми такі, да, без проблем, погнали, їдемо в таксі, ще щось спілкуємось, жартуємо.
А під'їжджаємо до нашого дому, і він виходить з таксі, таксист уїжджає, ми такі, е, стопе, ти ж хотів поїхати додому. Він такий, та, давай ще постоїмо, покуримо там, я зараз поки будемо спілкуватися, я викличу нову машину. Стоїм, значить, він курить, подруга курить, а, ми щось спілкуємось, сміємося, а, і тут він такий, блін, щось холодно, і ми вже такі, типу, зморені, хочеться вже додому. Ми такі, ну що, ти викликаєш чи ні? Він такий, та блін, щось е- зв'язок поганий. Я не пам'ятаю, що він вже казав, але він такий натякає, типу, може, зайдемо до вас. Ми такі, ну добре, ну пішли, вип'ємо каву, вип'ємо чаю. Зайшли, значить, щось ми сидимо, п'ємо ще чай. Я вже така думаю, блін, спать хочеться, вже години чотири ранку. Тут він такий, о, дівчата, щось пізно, туди-сюди, я не можу щось знайти машину, а можна я у вас залишусь? І я така, понятно. Ну, тобто він просто хотів від початку залишитися у нас, у мене, мабуть, але, але чомусь він оце брехав, брехав. А я була така добра душа, підпита ще й... <laughs> І ще я така, ну, моя самооцінка, всі діла, я не могла тоді ще, я не вміла відмовляти, я така, ну добре, ну залишайся. А я якраз спала в гостинній кімнаті, і в мене там була моя кровать і диван. Ну і, звісно, що він лягає у мене в кімнаті, я йому стелю на дивані, значить, ми лягаємо спати, і щось ми з ним спілкуємось, і в мене гарний настрій. Я вже така думаю, блін, якийсь кринжовий момент, але в мене був настрій гарний. І тут він такий, типу, підсідає до мене на кровать, туди-сюди, потім лягає. Я вже не пам'ятаю, як це було точно, але, коротше, він опиняється в мене в кроваті, і ми починаємо цілуватись. Ну, я розуміла, що я йому подобаюсь, і в мене такий цікавий настрій на пофліртувати, то ми цілуємось, все добре. І я вже така, типу, ну, думаю, щас ще трохи, і він піде спати, і я буду спати. Тобто в мене взагалі не було в планах м- займатися сексом чи якось так. Ну, тобто, ще я була нетвереза, ну, я таке не дуже люблю. І, але він мені подобався, і мені хотілося, щоб він мене запросив на каву на наступний день або через день, і ми вже потім поспілкувалися і познайомились поближче. І тут він мені каже: візьми його до рота. І я йому кажу, іди на диван.
Він пішов, здається, він... Так, він ліг на дивані, я лягла, у нас нічого не було більше. І ми просто всі поспали, а на ранок він поїхав додому. Коротше, отака історія <laughs> галімого подката. Він міг би одразу мені напряму сказати, як є. Я б йому відповіла, чи я згодна, чи не згодна сьогодні якось е, продовжувати наш вечір. Я тоді ще була маленька, мені було щось типу двадцять, двадцять три роки, мабуть, чи двадцять два. Отак от, типу, отак от зустрітися і поїхати там сексом трахатись. Ну, я так не хотіла і не вміла, і не бажала. Мені ще потрібно було якось вистроїти якісь кордони довіри, зрозуміти, чи згодна я з цією людиною взагалі ділити ліжко. А, і якби він мене просто сказав, блін, ти мені подобаєшся, давай зустрінемось, потім якось поспілкуємося, або подзвонив, написав мені, то я би згодилась. А ось так от через е, брехню е, попасти до мене в ліжко і намагатися мене звабити таким чином, це було, ну, це було галімий вибір, <laughs> що сказати. А я була такою дурною, що просто ще на моменті, коли він вийшов разом з нами з таксі, я не сказала, чувак, а що ти робиш, їдь додому. Я чомусь промовчала, хоча я пам'ятаю, що я хотіла так сказати, але я чомусь промовчала, бо була досить невпевненою в собі і подумала, що а, може все обійдеться. Ну, коротше, але добре, що попався такий хлопець, який а, ну, був трохи невпевнений, мабуть, в собі, тому саме так зробив, типу, через брехню, а не напряму спитав. І добре, що він в, в кінці кінців, ну, не зґвалтував мене, не скористався ситуацією. Це добре. Але, блін, все одно якась тупа ситуація вийшла кринжова. І що найцікавіше, він потім не запросив мене нікуди. Ну, тобто, я йому наче сподобалась, а, і ми могли поспілкуватися, був мені досить симпатичним. Але він чомусь... І, звісно, я його також нікуди не запрошувала. Я б запросила його, якби не оця ситуація, коли він мені каже, візьми його до рота. Коротше, ось така <laughs> історія. Блін, як же в мене багато таких історій крінжових. Але багато і чудових історій, не крінжових. І я буду ними ділитися. У кожному випуску майже буде моя власна історія. А іноді я буду зачитувати її анонімно, <laughs> свою історію якусь. Бо є такі історії, що я ну, все ще не досить готова ділитися напряму і казати, що це відбулося зі мною, але поділитися хочеться. Ви також можете ділитися своїми історіями анонімно. Я поважаю ваш вибір зберігати е, секрет, е, тому зачитаю їх також анонімно, якось прокоментую. Це буде цікаво, весело або не дуже, і корисно, повчально для людей. І взагалі я хочу, щоб цей, ці відео вони були такі трохи освітні і трохи розважальні, і цікаві, і взагалі я дуже люблю формат, коли зачитують реальні історії, саме тому я вирішила сама робити щось таке подібне. Ну і, звісно, на тему сексу, бо я люблю секс, я люблю ним займатися, я люблю про нього говорити, я люблю відкривати цей світ для себе і для інших. Тож діліться своїми історіями, ставте лайк, пишіть коментарі, як вам взагалі такий формат, чи був у вас подібний досвід, і, можливо, ви хочете поділитися своїм досвідом, то переходьте знизу за посиланням до телеграм-каналу, знаходьте мене як адміністратора цього телеграм-каналу і пишіть мені в приватні повідомлення вашу історію, я її анонімно тут зачитаю. Цілую, люблю, слава Україні!